Шановні друзі, я вітаю всіх, хто сьогодні наважився і прийшов в Одеську національну наукову бібліотеку. Я вітаю всіх наших учасників у Зумі. Сьогодні разом ми продовжуємо традицію, якій вже стільки років, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ми збираємося тут, в найстарішій публічній книгозбірні нашої держави, аби вшанувати і пам'ять Шевченка, і е, дізнатися більше про е, його літературну, творчу, ідейну, духовну спадщину. І е, ми бачимо, що цей проєкт щороку набуває нових і нових е, м, цікавих е, граней, і це стається завдяки тому, що незламні науковці, дослідники творчості Шевченка, його життя, духовного спадку, мистецького, літературного, щороку роблять нові і нові відкриття і діляться з нами ще, ще щедро і широ. Ми пишаємося тим, що бібліотека стільки років поспіль є таким живим і активним майданчиком спілкування не тільки фахових дослідників, але і тих, хто хоче знати більше і е, дізнається саме завдяки таким зустрічам онлайн чи офлайн е, більше і хоче розуміти, в чому той неймовірний геній Шевченка, про який вже знає весь світ. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ми з цими словами е, зустрічали перші ночі, коли сталося повномасштабне вторгнення. І е, кожного дня, мабуть, е, кожен українець все більше і більше розуміє велич і силу Шевченкового слова. І сьогодні, після складної ночі обстрілів і руйнувань, і небезпек, і тривог, після того, як в Одесу знову прилетів подарунок від руського міра з тим усім, що з ним асоціюється нині, ми бачимося наживо, і це неймовірно. Бібліотеки і бібліотечна спільнота, науковці, читачі, дослідники, бібліотекарі є одним з форпостів такої незламності. Щиро вам за це дякую. Це до моїх слів вітання, насправді слів великої поваги і вдячності за той приклад незламності і стійкості, який сьогодні ви демонструєте. Для нас честь працювати для вас, бути джерельною базою ваших досліджень. Для нас честь бути місцем зустрічі таких неймовірних людей. Для нас честь бути місцем, де зберігаються результати цих досліджень поруч з виданнями, власне, літературними творами Шевченка. Сьогодні ми, мабуть, будемо говорити про це, що в фондах бібліотеки зберігається понад двісті шістдесят видань Кобзаря, і в тому числі прижиттєві, і про них ми розповідали у своїх розвідках. І тут у залі є пані Лариса Бур'ян, заслужений працівник культури України, яка стільки років присвятила дослідженню і літературної спадщини Шевченка у фондах бібліотеки, її популяризації, розповіді про те, яких, кого з лауреатів Національної премії Шевченка зростила Одещина. І ми сподіваємося, що сьогодні, в цьому році, все ж таки будуть представники Одеси серед людей, відзначених цією славетною премією. Нам надзвичайно приємно бачити тут і партнерів бібліотеки, представників Одеського обласного центру української культури, наших освітян, людей, які сьогодні з нами розділяють це захоплення і відповідальність. Ми є зберігачами спадку поколінь, дослідників, бібліотекарів, мистецтвознавців, людей, яким не байдуже спадщина Шевченка і для яких дуже важливо, щоб ці ідеї крокували у майбутнє. Тому я щиро дякую представникам освітньої сфери, які допомагають нам зробити доступними ці знання для нашої молоді. Ви наше майбутнє. Ми віримо в це, що освічена людина здатна і спроможна на великі перемоги. Ми не є нацією рабів, ми є нацією борців. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, для нас є дороговказом. Віримо в це, обстоюємо ці ідеї. Ми говоримо про те, що, де не тільки говоримо, ми і робимо, і живемо так само, аби кожен день наближав утвердження нашої, нашої сили, нашої віри, нашої мети. Вільна, сильна, незалежна, квітуча Україна заслуговує бути такою, і ми ті люди, які будуть її виборювати. Нам знову досталося продовжувати цю справу і обстоювати кордони України, межі її е, національної ідентичності, громадянської ідентичності. Сьогодні українці в усьому світі несуть українську ідею, український дух, українське слово, і слово Кобзаря звучатиме в ці березневі дні по всій планеті. Переконана, мільйони українців, які були змушені полишити Україну внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації на терени України, в ці березневі дні будуть згадувати і цю неймовірну постать. І переконана, теплим словом і підтримкою проявляти підтримку нас сьогодні як продовжувачів цієї ідеї. Так, нам досталася непроста робота, але е, Господь не дає хреста, який не можна винести. Тож, значить, це наша справа. Разом з захисниками і захисницями на фронті мурувати українську ідентичність тут, у тилу, захищати, плекати українське слово, ідею і дух, надихаючись в тому числі і творчістю, і спадком, літературним і духовним, і мистецьким спадком нашого великого Кобзаря, зустрічаючись в тому числі у бібліотеках, для нас, повторюю, це велика честь, велика відповідальність, але сьогодні велика радість бачити всіх вас тут і наживо, і в онлайні. Щиро дякую за цю неймовірну силу, яку ви нам даєте. Завдяки вам ми приходимо, відкриваємо двері бібліотеки, оскільки відчуваємо вашу потребу у доступі до книг, до досліджень, до знань.
до натхнення. Дякуємо, що сьогодні ви прийшли і взяли участь в Шевченковських читаннях, що ви продовжуєте Всі ми разом. Тим надійним плечем. І сподіваюся, виправдовуємо мрії, очікування всіх тих поколінь українців, які говорили про те, що Україна достойна світлої долі, але ніхто нам її не дасть в готовому вигляді. Ми мусимо і маємо це робити, виборювати власними силами, підтримувати наших захисників донатами, молитвами, добрим словом, шаною і розумінням того, що ми разом робимо велику і відповідальну роботу, у якій ми а, маємо здобути перемогу. В нас є неймовірно високі шанси і підтримка всього цивілізованого світу. Тож сьогодні разом зі словами Кобзаря «Борітеся, поборете, вам Бог помагає», ми розуміємо, що сьогодні весь світ підтримує Україну як ніколи до того. Подивіться, яка шалена підтримка для українців, України в цілому світі. Ми маємо виправдати ці сподівання, ми маємо триматися, ми маємо бути стійкими, але е, розумію, що звертаючись до вас, я сьогодні бачу таких людей, які попри е, три, три, триношну е, е, кампанію, яку ми чули над цими е, прильотами, шахедами, викличними обставинами, попри те, що сьогодні в Одесу знов прилетіла ракета, ви є тут, ваші обличчя світяться, ви всміхаєтеся, ви зустрічаєте новий день з розумінням того, що ви можете зробити для України, що ви маєте зробити. І дякую, що сьогодні в цей день ми проводимо цей ранок, цей день разом і розуміємо, як ми можемо підсилити один одного. Тож, перепрошую за це многослів'я, насправді так нас стимулюють ці прильоти, <laughs> мабуть, на подвійну енергію до праці, до бою. Працюємо. Щиро зичу всім учасникам і доповідачам шевченківських читань сьогодні натхнення, наснаги, доброго гумору. Працюємо, борімося. Нам Бог помагає. Дякую. Слава Україні!